Задля збереження та примноження українських традицій і обрядів співачка Барва презентувала відеокліп на пісню «Вишиваю».
Вишиваю нашу долю, я на щастя нам з тобою, вишиваю вечорами, кольоровими нитками. Ти коли вдягнешся, мов до мене пригорнешся, вишиваю нашу долю, вишиваю я любов'ю.
Виконавиця розповідає, з перших слів та звуків відчула, що пісня їй дуже близька. Вона про неї саму, її родину та усіх українців.
Коли саме мені Володимир Будайчук вислав цю пісню, мене так, знаєте, просто вискочило серце, я зрозуміла, що це моє, тому що пісня, знаєте, має бути твоя. І насправді це про мене, тому що я виросла в співочій сім'ї, де співають мої батьки, моя сестра, батьки заслужені працівники культури обидвоє. І це моє життя, моя творча стежина пов'язана з піснею, з вишиванкою. Наш сімейний колектив називається «Вишиванка». Тобто пісня така, якби дуже близька для мене. І зйомки кліпу відбувались на родинному подвір'ї в селі Сиджава, де родилася моя бабуся.
Під час презентації відеороботи відбулось дефіле одягу в етностилі. Участь у показі взяли 10 студенток університету короля Данила. Кожній з дівчат підібрали образ, що символізує певний регіон України.
Можу сказати про Верховину, Гуцульщину. Там особливий регіон і сорочки особливі, тому що в кольорі використовують десь приблизно 7 кольорів. Це є дійсно традиційна верховинська сорочка, тому що там є 7 різних кольорів у вишивці. Вона є дуже кольорова, різна, не така, як у всіх інших. Наприклад, а от Чернігів, це вже більше йде туди, до Слобожанщини. Там сорочки, вони йдуть більше одного відтінку, червоний, чорний, синій, вони не йдуть так в переміжку з різними кольорами. Там зовсім інший крій, зовсім інший стрій порівняно з Гуцульщиною.
Студентка Вікторія Матвієнків нині у образі дівчини з Покуття. На ній вишиванка, якій близько 70 років. Дівчина зізнається, навіть приміряти таку річ дуже цінно.
Насправді мені дуже подобається ця тематика, тому що я вважаю, що кожен українець і українка повинна знати, як це виглядало, як це було красиво, а честь приміряти такий досить старовинний одяг, я вважаю, що мені дуже повезло, що я можу взяти участь у цьому показі.
Пісню «Вишиваю» співачки Барви можна прослухати на усіх музичних платформах. Відеокліп доступний до перегляду на Ютубі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».